Часто помічаю, що люди не вміють будувати довготривалі стосунки та дружбу. Як ти думаєш, чому так?
Насправді проблем є дуже багато і є декілька ключових причин. Перший момент заключається в тому, що дуже багато людей не хочуть чути критичного мислення з сторони. Тобто, не виправдовуючись, тобі людина щось сказала, ти замість того, щоб прийняти це, ти говориш, що тебе ущемляють в правах, або людина просто кон. Тобто, от хто такий справжній друг? Справжній щирий друг – це не той, хто буде говорити, який ти пи*** у всіх ситуаціях. Людина, яка тебе любить і якій на тебе не похуй, у випадку друга, він помножить тебе на ноль в тій ситуації, де ти не правий, скаже свою думку і запропонує, як це можна вирішити. Тобто він підтримає тебе, але й вкаже, що ти можеш помилятися десь, а не буде погоджуватись кожним твоїм словом. Або хто такий, для прикладу, люблячий чоловік? Люблячий чоловік – це той чоловік, який скаже жінці, де вона накосячила, чому так не варто робити, і дасть їй можливість виправитись. А що ми дуже часто бачимо у відкритому інтернеті, коли чоловіки говорять свою думку? Ти мене ущемляєш в правах, ти е, аб'юзер, сексист, взагалі жінконенависник і так далі. Тобто вся ця хуйня. Як наслідок ти чуєш red flag, red flag. У висновку ти з адекватного чоловіка перетворюєшся в якогось чмоню. Якщо ти чуєш якісь відмазки після твоєї поради, що так не варто робити і варто зробити по-іншому, а людина просто говорить, та ти мене не розумієш і так далі, таку людину треба залишати по тій причині, що це дитяча поведінка. Зрілі люди так не чинять.